Пропонується до продажу трикімнатна квартира в цегляному будинку на Залютино по вулиці Старопрудна, вісім. Простора та тепла квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Квартира у житловому стані. Продається з меблями та холодильником. Можна одразу заїжджати та жити. Усі вікна, балкон і лоджія засклені металопластиком. Є власний погріб. Лічильники лише на електроенергію. Зручне розташування: п'ять хвилин до ринку, магазинів і зупинки транспорту, три хвилини школа та дитячий садок. Всього десять хвилин транспорту, транспортом до метро Холодна Гора. Це найближча до центру тиха зелена околиця. Чудовий варіант для життя або інвестиції. Реальному покупцю торг. Сертифікат розглядається. Дзвоніть, і ми покажемо вам у зручний для вас час.